Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Росія вже оголосила війну Європі. Якщо Європа закриє небо над Україною, це означатиме, що НАТО оголосить Росії війну. З такою заявою виліз алконавт Медведєв.
Реалізація провокаційної ідеї київських та інших придурків про створення безпольотної зони над Україною та можливість для країн НАТО збивати наші БПЛА означатимуть лише одне – війну НАТО з Росією.
Ну і ще Медведєв настільки охамів, що пригрозив ЄС переслідуваннями у судах, якщо ті передадуть заморожені російські активи Україні. Натомість після атаки безпілотників до Польщі таки дійшло, що нарешті потрібно закривати небо над Україною, інакше ці шахеди полетять на їхні голови. Бо минулого тижня вони летіли не тільки на Польщу, а й на Румунію. Закривати повітряний простір запропонував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Технічно НАТО і Європейський Союз були б здатні це зробити, але це рішення не може ухвалити Польща самостійно, а тільки разом з союзниками.
Закрити небо хочуть не повністю, а частково над західними українськими регіонами поблизу кордонів НАТО. Для цього потрібно 120 літаків союзників. Але вже й самі європейці не впевнені, чи зможуть стримувати російську агресію, якщо ті захочуть напасти. Бо навіть нещасні 19 дронів у Польщі відбити всі не змогли. Тому прем'єр Естонії каже, що вони не готові. На 11-му році російської агресії в Україні вони, здається, почали щось розуміти.
Європі знадобиться багато часу, щоб стати набагато сильнішою. Зараз ми ще на початку шляху.
Ну і він додає, що для них переозброєння буде дуже болісним. Але чи задумувалися естонці, наскільки буде болісно, якщо росіяни вторгнуться на їхню територію? Ну а рот Путіна Пєсков теж виліз із черговою заявою, каже, що то Україна винувата у паузі в переговорах, а вони ж відкриті. Просто шахеди чомусь запускають на наші міста.
Главное, мы ориентируемся в данном случае на заявление наших правоохранителей, на заявление в первую очередь ЦИКа. Судя по этим заявлениям, каких-либо существенных нарушений, которые могли бы повлиять на результаты выборов, не зафиксировано. Выборы прошли успешно.
Ну і Росія здатна виробляти вже близько 30 тисяч ударних безпілотників на рік, тобто тисячу на день. У наступному році, 26-му, ця цифра може подвоїтися, пише The New York Times. З початку цього року російські війська застосували понад 34 тисячі ударних і важких цілей, у 9 разів більше, ніж роком раніше. Ну і на відео можете побачити проліт реактивного шахеда над Україною, а звук більше нагадує проліт ракети, ніж БПЛА.
Реактивний!
Ну і попри те, що ситуація в переговорах не схожа, що вони таки відбудуться, народний депутат України Федір Веніславський, член комітету з оборони, каже, що війна йде до завершення. Вже розпочинаються, за його словами, певні політичні дії, поки що без подробиць, але цікаво, де ж він побачив ці політичні дії. Дуже чекаємо на роз'яснення.
Перших днів війни, з перших годин війни, скажімо так, коли мова йшла про сектор безпеки і оборони, про обороноздатність, була повна консолідація залу. Просто зараз вже, коли очевидно, що війна йде до завершення, це хоч хтось визнає, хтось не визнає, але фактично ми рухаємось в цьому напрямку, вже починаються певні політичні дії в тих чи інших політичних силах. Але знову ж таки, навіть зараз, коли мова йде про військових, зал консолідується, приймає рішення без будь-яких проблем.
Ну а за океаном вийшов Трамп з черговими заявами, чому він не може ввести санкції проти російського диктатора. Каже, то Європі треба відмовитися від російської нафти і ввести жорсткіші санкції. Ну а взагалі-то він ясне сонечко, і тільки він єдина людина в світі, хто може домовлятися з Путіним і Зеленським, бо обидва ненавидять одне одного.
A lot of drugs are coming out of Venezuela.
Дивіться, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії.
A lot of Tren de Aragua, they're trying to get out, but we're stopping them successfully at the border in Venezuela.
Тож не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, повністю, повністю порушує правила.
We have a tremendous amount of security.
Європа купує нафту в Росії.
They're sending Tren de Aragua, that's the gang, probably the worst gang in the world, MS-13, them.
Я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі.
I think they're probably considered worse. And we don't like what Venezuela is sending us, whether it's their drugs or whether it's their gang members.
І я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити свої санкції.
We don't.
Ну і ще в Трампа запитали, коли ж він введе тарифи проти Китаю, але він не може сказати, бо вони і так, на його думку, високі.
Побачимо.
But we've hit them very hard in so many other ways.
Але ми дуже сильно вдарили по них багатьма іншими способами.
I don't know if you know.
Чи знаєте ви, скільки вони платять?
Do you know what they're paying right now?
Га?
What are they paying right now?
Чи знаєте ви, скільки Китай платить тарифами зараз?
You know what China's paying?
Багато.
Схоже, Китай цих погроз не надто боїться, бо там відповіли, що хай тільки спробують ввести тарифи, готові вжити рішучих заходів у відповідь. І не тільки Штати, а якщо ЄС введуть мита через закупівлю російської нафти. Про це заявив представник МЗС КНР.
Ми рішуче виступаємо проти того, щоб деякі сторони спрямовували це питання на Китай, і ми рішуче виступаємо проти запровадження незаконних односторонніх санкцій та довгострокової юрисдикції щодо Китаю.
Ну а поки Євросоюз не вводить мито проти покупців російських енергоресурсів, Китаю з Індією, США відмовляються посилювати свої санкції. І виглядає так, що Трамп спеціально робить умови, щоб вмити руки і не вводити санкції. Що ви думаєте? Напишіть про це. Ну а до цього Кіт Келлог заявляв, якщо сьогодні Китай припинить підтримку Росії, війна закінчиться вже завтра. Каже, Пекін та Москва ніякі не партнери, бо Кремль перебуває в тотальній залежності від Китаю, але впевнений, що Росія таки програє війну.
It's a great question because I was actually asked this question by the president, President Trump, in the Oval Office
Трамп запитав мене, чи перемагає Російська Федерація. Я відповів ні. Я сказав йому запитати генерала Кейна, і він теж сказав ні.
probably 6 weeks ago.
Якби Путін перемагав, він був би у Києві, на захід від Дніпра, в Одесі і змінив би уряд.
And the same question, and I responded quite forcefully. And I finally said, "Mr. President, don't just listen to me."
Насправді Росія програє цю війну.
Ну а за війною дронів ми спостерігаємо майже в прямому ефірі щодня, бо на цих вихідних дрони ГУР не відпочивали, а атакували НПЗ в Уфі Башнафта Новойл. Пошкодили вакуумну колону первинної переробки нафти.
Ах, насос.
Але це ще не все, бо розвідники рознесли провідне військове хімічне виробництво у Пермському краї і пошкодили обладнання, на якому виготовляють продукти для виготовлення вибухових речовин. Ну і зрозуміло, що від цих усіх ударів у Росії тепер брак ППО, бо агресорка попросила Туреччину продавати назад поставлені С-400. Турецьке видання пише, що Росія задіяла усі доступні системи протиповітряної оборони під час війни проти України і тому не може запропонувати іншим країнам, які цікавляться покупкою С-400, готові комплекси. Ну а СБУ викрили агента ФСБ у лавах Збройних сил України. 26-річний військовий з Кропивницького передавав ворогу дані про плани дронових атак, дислокацію та позиції українських військ. Агент був завербований ФСБ через Телеграм і співпрацював за гроші. Його затримали під час спроби передачі нової інформації. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зв'язок через Starlink поступово відновлюється. До цього зранку на всій лінії фронту був збій Старлінку. Про це повідомляв командувач безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді. Папа Лев XIV назвав не такою реалістичною роль Ватикану як посередника між Україною і Росією. Він зазначив, що від початку повномасштабної війни Росії проти України Ватикан доклав великих зусиль, щоб зберегти позицію, яка, хоч як важко це було, є не на боці однієї чи іншої сторони, а справді нейтральною.
Я б розрізняв голос Святого Престолу у відстоюванні миру і роль посередника, яка, на мою думку, дуже відрізняється і не така реалістична, як перша. Думати про Ватикан як про посередника навіть ті кілька разів, коли ми пропонували провести зустрічі переговорів між Україною і Росією, чи то у Ватикані, чи в якійсь іншій церковній власності, я чудово усвідомлюю наслідки цього.
Ну а на Росії працює нова українська біологічна зброя – розвідувальні миші, можливо, навіть Буданова. Вони атакують техніку ворога і не дають можливості їй працювати.
Суть ролика полягає в тому, що ці істоти – гризуни, які бігають не тільки по перекату бліндажа і падають зверху, а й гризуть борти.
Видео такова, что эти твари, грызуны, которые бегают не только по накату блиндажа и падают сверху, еще сгрызают борты. Ладно, он грызет
Ладно, якщо він гризе борт.
борт. Как вы думаете?
Як ви думаєте?
Он схавал провод на камере.
Він з'їв дріт на камері. Вони просто їдять.
Они просто хавают. Не знаю, как это вообще.
Я взагалі не знаю, як це. Вони просто їдять борт.
Просто хавают борта.
Ну і бігають по бліндажу, по стелі, падають прямо на голову.
Бегают по блиндажу, по потолку, падают на голову.
З кайфом, короче.
Кайфом, короче.
Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях. Обговоримо ситуацію разом. Я ж з вами прощаюся до завтра. Побачимось в ефірі 24 каналу.